Одна з великих ілюзій це те, що ми маємо чогось в житті досягти, що нам чогось не вистачає, що ми маємо досягти такого рівня, сякого рівня, потім такого, потім сякого. Ми шукаємо якісь орієнтири, авторитети. Але цей процес ніколи не закінчується. З таким підходом це постійна гонитва за чимось. Тому що немає зупинки в рівні розвитку. Є такий момент, що в цій гонитві ми упускаємо найважливіше – це проживання того, в чому ми знаходимося. Оце насправді є ціллю. Тому що щось досягати – це, звичайно, цікаво, але врешті-решт ми вже є усім цим, що ми намагаємося досягнути. Ми вже є цим, усім, що ми вже досягнули, і все, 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 що ми колись можемо досягнути. А от прожити оцей шлях, оце є той бонус. <laughs> Оце є, власне, те, за чим ми тут. Прожити. Неважливо, в якому етапі ми знаходимося. Ну, звісно, якщо нам щось не подобається, це гарний мотиватор щось змінити. Потужний мотиватор для змін. Однак не підміняти це постійною гонитвою за чимось. Тому що в будь-якому стані є цінність, в будь-якому моменті життя є цінність. Це саме життя і проживання цього досвіду. І насправді, чим він жорсткіший, тим він цінніший. Тому що, ну, в здоровому глузді і при світлій пам'яті мало хто наважиться, верніше, захоче такий досвід прожити. Це можливо лише в забутті і коли от так от. Це як наче стати під холодний душ вперше. Такий, ух, вода холодна. <laughs> Але думаю, я це зроблю. І такий, ух. А потім відчуття того, що я це зробив. <laughs> І заряд по всьому тілу. Щось схоже із таким жорстким досвідом. Коли в самому досвіді такому, то не дуже, звичайно, легко так розмовляти, але я ж зараз не в такому досвіду, можу собі дозволити собі так порозмишляти.
І ось ця момент проживання, момент тут і зараз, про який багато всі говорять, це він і є. Це про проживання тут і зараз, саме цього етапу. Досягнення чогось, досягнення якихось рівнів — це такі гарні плюшки, морквинки, бонуси на шляху. І мотиватори, звісно. Тобто це такі позитивні мотиватори, ну і є негативні. <laughs> Негативні — це то, що прям жарить, пече або клює. Ох, як оцього відчуття тут і зараз проживання мені не вистачало раніше. А зараз в моменті воно ще співпадає із весною. Як же це тут камеру перемкнути? Ага, не вийде. Просто тут така краса. Все зеленіє, все оживає, наповнюється життям, от буквально. Просто краса. І відчути цю красу, цей момент тут і зараз, це життя, це найцінніше із усіх досвідів, із усіх рівнів намагань щось досягти в цьому житті. Це відчути саме життя, його красу, його дар, дар життя відчути. Це класно.